Генерал Келлог, бойовий, до речі, генерал, який служив у В'єтнамі, Панамі, Перській Затоці, воював в Афганістані та керував навіть командуванням спецоперацій у Європі, а в двадцять третьому році критикував надто повільну допомогу Україні, тепер говорить зовсім інше. Келлог заявив, НАТО не для України. Він прямо каже, що вступ України до НАТО не обговорюється в США. Ну і як мінімум чотири країни в НАТО теж сумніваються в цьому. А це не просто, друзі, сумніви, це відверте зливання нашої перспективи членства в Альянсі. Це, до речі, також штовхає Україну в так звану сіру зону без реальних гарантій безпеки, чого так прагне насправді Путін. Він також заявив, що розширення НАТО на схід викликає зрозумілу стурбованість Росії. Тобто, друзі, в США вже говорять словами Росії. Це ж та сама теза, яку Кремль просто роками використовує для виправдання своїх злочинів та повномасштабного вторгнення. Як взагалі ветеран бойових дій може виправдовувати агресора, який вбиває тисячі цивільних і руйнує міста? Келлог навіть а, не рекомендує Києву уникати заяв про відмову від мирних переговорів, закликаючи продемонструвати серйозність намірів, тобто ще й погрожує Україні. Що змусило бойового генерала так змінити свою позицію? Невже він не бачить наших кривавих реалій? Напишіть в коментарях.